KeyCRM для медичних центрів. Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як медичні центри вирішують задачі завдяки нашій CRM-системі. В Україні є ряд систем, які заточені саме під медичну сферу, і вони в основному вирішують задачу саме супроводу пацієнта під час лікування та надання послуги. Але є слабкі місця в цих системах, а саме робота з лідами, з комунікаціями, тобто з процесом, коли до нас клієнт тільки звертається вперше, він ще не є пацієнтом, він ще не приходив до нас на обстеження в медцентр, і нам потрібно, власне, довести його до цієї стадії. І в таких системах, як правило, власне, це слабка зона, тобто там відсутні інтеграції з Instagram, Telegram, Viber, там іншими платформами чи недосконалий функціонал воронок продажів. Саме з таким запитом до нас часто приходять медцентри, і один з них – це наш діючий клієнт Універсум Клінік. Вони, власне, користуються таким рішенням. Отож, пропоную розглянути логіку роботи з нами. Загалом, в чому користь KeyCRM для такої ніші? До нашої системи можна під'єднати месенджери, а саме там Telegram, Telegram номер, Telegram-бот, Viber-бот, Viber номер, Instagram, Facebook і так далі. Що це нам дає? Автоматично всі діалоги будуть потрапляти в вкладочку чати, і по ним будуть автоматично створюватись заявки вже у воронці продажу ваших адміністраторів чи менеджерів кол-центру. І таким чином ми будемо накопичувати всі запити в одному місці. Тобто, умовно, у нас є там робочий день, за день до нас звернулось 100 людей в різні канали комунікації, Telegram, Viber, Facebook, Instagram і так далі. Все воно потрапляє в чатики, менеджер в одному вікні опрацьовує всі ці чати, нікого не губить, і по цьому автоматично створюються заявки у воронках. Таким чином, чи маркетолог, чи керівник відділу там продажів розуміє, скільки за день впало заявок, як швидко ми їх опрацювали, скільки заявок все ще не опрацьовано, і скільки з них рухається далі по воронці продажу. До цього перейдемо трошки згодом. Для самого менеджера рецепції чи кол-центру чим зручно? Всі переписки в одному місці, вони сюди автоматично потрапляють. Дуже класно, що повідомлення не прочитане, поки ми не відпишемо. Тобто я змінюю вкладочку, і в мене ось так само залишається одиничка. Я зайшов, відсутня, так? Повернувся, досі висить непрочитана. Тобто, поки ми не дамо відповідь клієнту на його питання, так і буде висіти цей діалог непрочитаним. Таким чином ми нікого не загубимо. А це дуже важливо, тому що ліди вартісні з маркетингу, так? Чек може бути немаленький і важливо нікого не губити, вчасно опрацьовувати. Для економії часу є шаблончики вбудовані, щоб можна було в пару кліків відповідати.
Ну, також передбачена можливість там інтегруватися з голосовими повідомленнями. Тобто навіть якщо клієнт буде раптом голосове відправляти, ви можете це також послухати чи самі навіть відповісти з інтерфейсу. Плюс робити якісь помітки для себе. Що дуже зручно, якщо, наприклад, потрібно доєднати керівника там відділу, щоб він підказав, як правильно відповісти на питання цього клієнта. По самим чатикам також доступна аналітика, тобто ви зможете подивитись, скільки у вас звернень з якого каналу було, скільки нових діалогів, скільки з них закритих, який час відповіді, який середній час відповіді і так далі. Оцінити цю ж інформацію з прив'язкою до конкретних менеджерів, а також буде функціонал оцінки діалогу, якщо вам потрібно оцінювати якість розмови ваших менеджерів з клієнтами в переписках та їхню клієнтоорієнтованість. Такий інструмент також доступний. Повернемось до воронок. Отож, як ми проговорили вже, коли клієнти звертаються в месенджери, в нас автоматично будуть створюватись заявки в першій стадії. Ви ці стадії самі називаєте, це дуже легко робиться в пару кліків. В нашому випадку це нове звернення. Також сюди будуть падати заявки з ваших сайтів, якщо ви їх доєднаєте, а також через телефонні дзвінки на номер вашого кол-центру, якщо ви використовуєте телефонію. В нас більше ніж 6 телефоній, тобто ви можете під'єднати одну з них або, можливо, діючу, якщо у вас вже налагоджена. І також по кожному вхідному дзвінку чи пропущеному будуть створюватися автоматично заявки у воронці. Що це дасть, власне? Знову ж таки, менеджер з продажу автоматично бачить всі заявки, які надходять до вас. Вони будуть рівномірно розділятись між менеджерами. Ви можете вказати, що, наприклад, за Instagram мене відповідає два менеджера, за Telegram 3, за вхідні дзвінки ще два. Ось цих, наприклад, да, чи по філіям розбити. От, і таким чином буде рівномірно йти навантаження на менеджерів. Керівник відділу продажу буде бачити стан воронки продажу, скільки в нових висить, скільки в нас зараз клієнтів, які думають з якихось причин. А тут не мають зависати клієнти, тому що питання здоров'я, в принципі, воно якби не терпить так відтермінувань. А якщо це ще чоловік звернувся, його потрібно якнайшвидше записувати на прийом, тому що завтра, післязавтра вже трошечки попустить, і вже так махнемо рукою, та ладно, все пройшло, моє здоров'я не варте уваги. От. Ну і, власне, там далі скільки клієнтів записано на прийом, скільком нагадали про візит, і скільки клієнтів у нас фактично дійшло, так, скільки візитів відбулося. Для маркетингу аналогічна історія. Маркетинг розуміє, з яких каналів реклами скільки лідів до нас звернулось. При цьому можна відфільтруватись по UTM-міткам, якщо ми крутимо там таргет, наприклад, чи контекстну рекламу Гугла на наш сайт, там, на лендінг, ми можемо подивитися, скільки у нас рекламної кампанії, ось цієї якоїсь, да, з конкретної, зараз заявок записано на прийом. Ось. Так. Стосовно самої картки, ви її адаптовуєте під себе.
І створюєте додаткові поля. Тобто ви можете тут створити такі поля, як напрямок, тобто до якого лікаря звертається клієнт, там, до дерматолога. Да? Якщо у нас декілька дерматологів, кого з лікарів клієнт обрав чи кого ми запропонували, з яким запитом прийшов клієнт, там висип там-то, умовно, так? Ну і на коли ми запропонували клієнту записатись, на котру годину. Що важливо, всіх медцентрів там, як правило, вже є якась нішова система, і менеджерам потрібно потім цю інформацію дублювати руками. Це можна не робити, тому що в нас є відкрите API, це така технічна мова, якою системи обмінюються даними загалом. І можна просто налаштувати інтеграцію, що коли ваш менеджер кол-центру поставив клієнта в стадію, записав на прийом, наприклад, або нагадав про візит, там, да, чи коли клієнт, чи верніше вже навіть пацієнт, напевно, прийшов до нас в офлайні в центр, ми успішно завершуємо обробку цієї заявки, і вона автоматично тут же ініціює створення подібної заявки вже в вашій внутрішній спеціалізованій системі з цими параметрами, які були заповнені до цього. Це і час зекономить вашим менеджерам, да, тому що не потрібно буде власноруч робити потрібні опції. І буде якби надавати вам коректну аналітику, тому що ми будемо виступати таким буфером, скажімо так, да, в нас буде 100 заявок, там, наприклад, на день там, чи на якийсь період. І з цих 100 заявок там до вас доходить фізично, наприклад, тільки 30. Тому всі 100% залишаються у нас для подальшої аналітики, а до вас в систему пацієнтів потрапляють тільки ті, які реально прийшли, які почали там консультацію і подальше лікування. Далі, по самій заявці. Менеджер може залишати коментарі для себе, які будуть зберігатись в хронології, звідси телефонувати чи писати клієнту, друкувати там базові документи, якщо потрібно, прикріплювати файли з аналізами. Далі сюди буде підтягувати вся необхідна комунікація, яка була з нашим клієнтом. Зараз давайте приклад знайду. Ось тут вкладочка спілкування, тобто сюди підтягується комунікація, яка була попередньо з клієнтом, щоб можна було подивитись в хронології, про що говорили і так далі. Можна, відповідно, поставити собі задачу як нагадування, наприклад, зв'язатись з Владиславом там в п'ятницю, нагадати про прийом до лікаря. Або можна взагалі встановити автоматизації, які будуть автоматично, якщо клієнт більше ніж X часу в якійсь стадії певній знаходиться, ставила задачу на менеджера з продажу або на керівника там рецепції, кол-центру, керівника продажів, в залежності від того, хто вас цим займається. І таким чином буде нагадувати про те, що ми забули про пацієнта, потрібно вже з ним далі домовлятись про подальші кроки.
Сюди ж у нас доступна аналітика по воронкам, тобто ми обираємо воронку, наприклад, медичні центри, і тут ми бачимо, що в нас там було загальна кількість 38 заявок, да, як нових звернень. З них ми записали клієнтів 22 на прийом, це конверсія 58. З них фізично візит відбувся 7 штучок, 18% конверсії. Тобто керівник відділу продажу буде розуміти чітко, скільки заявок отримали, скільки мій відділ продажу сконвертував в запис, скільки фізично записів відбулося. Зможемо побачити вузьке місце в процесі продажу, де найбільша втрата конверсії у нас іде. Так, наприклад, записали на прийом, у візит відбувся, втрати там скільки? Втричі фактично, да, 18% проти 58%. І, відповідно, якось покращити цей процес. Можливо, ми записуємо на прийом не тих клієнтів, тобто вони якби демонструють вдавану згоду, а насправді не готові приходити. Або нам потрібно покращити процес нагадування через смс-ку, дзвінком і так далі, чи якісь інші речі. Для маркетингу, відповідно, ми можемо цю історію подивитись з прив'язкою до наших джерел трафіку, типу Instagram, Telegram, Facebook, лендінг і так далі, або ж взагалі з прив'язкою до UTM-міток, якщо ми говоримо про рекламну кампанію, і маркетинг зможе зрозуміти, скільки заявок він всього згенерував, скільки з них успішних, тобто вже фізично дійшли до нашого медцентру. Керівник відділу продажу додатково може подивитися аналітику по конверсії по кожному з менеджерів, да, обрати і подивитись, в кого конверсія в яку стадію краще, в кого гірша. І якщо ми розуміємо, що менеджер 1 краще за менеджера 2 по конверсії в певну стадію, то можливо послухати саме його розмови і взяти звідти найкраще для прикладу, чи показати переписки цього менеджера колегам. Такі інструменти доступні. Отож, пропоную резюмувати. KeyCRM вирішує для медцентрів задачу в плані комунікації, тому що всі комунікації об'єднані в одному місці, це зручно, супершвидко працює і у вас все буде на долоні. Менеджерам з продажу, рецепції набагато швидше, комфортніше працювати, тому що все чітко, системно, вам не потрібно там тримати якусь інформацію в голові, тому що вся переписка в одному місці і ваші нотатки, плюс можна поставити собі задачі, які будуть нагадувати про те, що потрібно зв'язатись з клієнтом, вислати інформацію і так далі. В керівника доступна аналітика по тому, яка там навантаженість на відділ продажу станом на зараз, чи може фізично відділ продажу переварити кількість заявок, яку маркетинг генерує, наприклад, їх замало чи забагато, можливо, чи хтось з менеджерів буксує. Маркетинг, відповідно, розуміє, якої якості він клієнтів генерує, скільки він тих клієнтів генерує, хто доходить до успіху і на яких рекламних джерелах варто сфокусувати свою увагу. Що важливо, Все, що я показав, фактично можна підключити там буквально за годинку. Тобто кожна інтеграція займає 5-10 хвилин. Там 5 хвилин Telegram, 5 хвилин Viber, там 10 хвилин Instagram, Facebook і так далі. Воронка продажу аналогічно. Зайшли в налаштування, воронки, створили воронку собі, прописали поля, які нам важливо мати по роботі, і все. По підтримці. Служба підтримки в нас працює 7 днів на тиждень, в будні до 8, в вихідні до 6, тому ви без проблем можете в самій CRM-системі навести на знак питання і звернутися зручним вам способом через месенджери, задати питання, і колеги підкажуть. По всьому є відеоінструкції, текстові, тому підключення і тестування буде дуже легке. Ще що варто зауважити. Інтеграції з месенджерами в нас вже доступні декілька років. Ми найперші, хто зробили ці інтеграції, тому наступили на велику купу граблів, пройшли різні помилки там і так далі, оптимізували всю цю історію, тому в нас найстабільніше працюють месенджери на ринку. Вони швидкі, гнучкі, класно працюючі. Наш відділ техпідтримки, власне, використовує нашу систему, наші месенджери, наш онлайн-чат, щоб обслуговувати вас. У вас є тестовий період до 30 днів, щоб протестувати систему, пощупати і так далі, і лише потім ви будете оплачувати. Ціна також дуже-дуже комфортна для сфери медцентрів, так як ми не беремо плату за користувачів. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.